Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу залишити відгук на аналогову парфумерію. Я побачила замовлення у Наталі з Києва, вона замовляла собі P D е, парфум, здається, вони так називались раніше, зараз вони називаються DEPAVA. І я вирішила, що хочу також спробувати. Хоча я, знаєте, іноді боюсь аналогову парфумерію, бо вона може, ну так, не так звучати, як оригінал, звісно що. Ну і перше, що я замовила, і тут була дуже чудова акція якраз на Чорну п'ятницю, коли замовляєш один флакон, інший тобі в подарунок. Я замовила по п'ятнадцять мілілітрів, і перший аромат, з якого я почну, це молекула нуль один Eccentric. Молекула ця в мене є у відливантику, і я дуже люблю її, я вам показувала. Ось інший флакончик також. Досить легкі флакони, досить добре розпилення, мені сподобалось. Аромат, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків схожий, класний, я взагалі тут цей перчик. Єдина відмінність, можливо, аромат оригінал трішечки якось змінюється, трішечки він стає, можливо, з, з лимончиком таким, а тут от перчик, класний такий гриливий аромат, саме в прохолодну погоду мені дуже подобається ним користуватися, я дуже задоволена, бо молекули зараз досить небюджетно коштують, тому от у мене таке придбання, я дуже рада. Наступний аромат, з яким я не знайома, дуже давно хотіла познайомитись, це Jo Malone Blackberry and Tea, здається, він називається. Також в мене два таких флакончики, і це, знаєте, це для мене відкриття. Я оригінал не знаю, як він звучить. Загалом лавровий лист я боюся в ароматах, бо я тестувала Лалік, і мені якось він не зайшов. А тут це ягодна свіжість, кислинка з цим свіжим, таким незасушеним, а саме таким зеленим лавровим листом. Дуже приємно звучить. Я думаю, що його можна і влітку носити, і взимку. Він всесезонний аромат. Класний, мені дуже сподобався. Наскільки він схожий, я не знаю, але ця, ця версія мені дуже-дуже сильно сподобалась. Наступний аромат, який я покажу, це Play for Her Givenchy. Також в мене два флакончика. Також я не знайома з оригіналом, але е, цей аромат саме аналоговий для мене звучить на початку такими стандартними е, біло-рожевими квітами. Біло-рожевими я маю на увазі білу троянду і там півонія, рожева троянда така, е, якась кустова, кущова троянда. Ось десь в такому ключі. А далі він розходиться, і в базі це така вже гарна, приємна, близька до шкіри ваніль. Ну, він непоганий аромат, але, знаєте, так, щоб зацепив він мене, ні. В принципі, має місце бути, але прям я від нього не маю такого захвату, як, наприклад, від перших двох.
І наступний аромат, який я собі замовила останній, це Сорбетто Россо від Escada. Я з оригіналом також не знайома, але Escada колись дуже-дуже любила раніше. І в мене дуже багато було різних Escada ще в студентські часи. То я вирішила замовити собі цей. Це для мене аромат позитив. Я не бачу його, чесно кажучи, на собі на вихід, але в домашніх умовах вдома я ним дуже люблю користуватись. Це солодкий сорбет, фруктовий, з кавуном мені. Тут кавун ще я відчуваю аромат. Є щось таке від жуйки Орбіт з кавуном чи з чимось таким ягідним. Дівчачий, прикольний, підіймає настрій, трошечки зігріває. Користуюсь вдома і дуже задоволена. В цілому ароматами я задоволена, там ще дуже всього багато. І, можливо, все б хотілося потестувати, але зараз в мене поки це є, поки буду користуватись цим. Ось такий мій невеличкий огляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої відгуки про цей аромат. Я знайомлюсь з ним вперше. Вперше взагалі у Наталі побачила про цю аналогову парфумерію. Загалом скрізь Парфум Сіті звучить. Тестувала колись Amazing Aroma, але вони мені так не дуже сподобались. Не все там мені сподобалось. А ці мені ароматики зайшли. Так що раджу вам познайомитись. Бережіть себе. На сьогодні це все. Всім па-па!